Колгосп тварин. Розділ перший. Містер Джонс із ферми Садиба позачиняв на ніч курники, але з перепону й зовсім забув про годівницю. Ліхтарем у руці шеметлався і кидав на землю тремтливу пляму світла. Він, заточуючись, перетнув подвір'я, роззувся біля вхідних дверей. Тоді з барила у коморі зачерпнув останній на сьогодні кухоль пива і поплівся до ліжка, де вже хропла містер Джонс. Щойно у хазяйській спальні погасло світло, як по хлівах усе заворушилося і зашаруділо. Ще завидна прокотилася новина, що минулої ночі старому Майрові білий продисному кнурові привидівся чудернацький сон, і він чимшвидше хотів повідати його мешканцям ферми. Вирішив, що як сьогодні містер Джон гомониться на ніч, всі зберуться в великому хліві. Старий майор, так його зазвичай називали, хоч на всяких виставах він звався Вілгольським красенем, зажив на фермі такої шани, що кожен ладен був завернути навіть годину сну, аби тільки почути про його надзвичайний сон. У кутку хліва, де було невеличезне підвищення, на свіжій солом'яній підстилці, під почерплим на палку ліхтарем, уже лежав Майрор і чекав, поки всі зберуться. Майрові було 20 років. Останній час він помітно погладшав, проте ще не зовсім утратив свою свинячу велич, мудру і зичливу водночас, хоча його так і не видали ніколи. Чим часом мешканці ферми почали сходитись і вмощувались кому де зручніше. Першим прибігли троє псів – Квітка, Джесі та Пінчер, а за ним й свині. Ті поклалися на солому перед самим підвищенням. Кури злітали на підвіконня, голуби вмощувались на балках. Вівці й корови лягали на свинським і відразу починали ремигати. Двоє тяглових коней, боксер та конюшка, прийшли разом, вони вкрай повільно обережно приставали великі копита з навислою над ним кошлатою шерстю, аби часом не наступити на непомітну в солодкому дрімоті тварину. Конюшина середнього віку, по-материнську лагідна кобила, після четвертого лошати так і не вернулась своєї колишньої стрункості. Боксер, величезний кінь під 2 метри заввишки, мав силу чи не на двох зазвичай коней, біла смуга на морді надавила йому трохи дурнуватого вигляду. Він справді відрізнявся розумом, але всі шанували його за врівноважену вдачу, нечувану працездатність. За кілька прийшла біла коза Маріуель за осел Бенджамін, що був найстаріший на фермі і мав кепський норов. Коли він щось і казав, то тільки аби докинути щось ущипливе, наприклад, він переконував, що Бог наділив його хвостом, аби відганяти мух, але куди краще було й без хвоста, і без мух. Він єдиний з усіх мешканців ніколи не сміявся, але коли його питали чому, то казав, що не бачить для цього причини.
Він обожнював боксера, хоч відверто цього й не виказував. Недільні дні вони проводили в величезному загоні за садком, де мовчки паслися поруч, коні влялися, а до хліва втягався негудно хелкочий виводок кошенят, які втратили свою матір. Каченята шукали місця, де б на них ніхто не наступав. Конюшина зігнула величезну передню ногу, утворила своєрідну загорожу. Каченята вмостилися в ній, невдовзі задрімали. Потім напомагалася Молі, гарненька й дурленька з вигляду біла кобила, яка запрягала бричку містера Джонса. Вона тримала показною вишуканістю, гримучою грудою цукру. Мостилася попереду, не переставала тріпачити білою гривою, щоб усі побачили вплетені в неї червоні стрічки. Останній прийшов кіт, роззирався довкола, шукаючи затишного куточка. Потім стиснувся між боксером та конюшиною, він вдоволено муркотів, поки майор виголошував промову. Втім, так і не почув жодного слова. Зібралися майже всі, окрім примученого ворона Мойсея, що дрімав на тичці за задніми дверима, перечекавши, поки вляжеться гамір. Майор прокашлявся й почав. «Товариші, ви ще б чули, що цієї ночі мені приснився химерний сон? До нього я ще не повернувся, але спершу скажіть ось що. Не певен, що тепер мені пощастить довго пробути з вашими товариші, але перш ніж відійти, вважаю своїм обов'язком поділити з вами мудрість, яку надбав. Я прожив довге життя, тож, лежачи самотою в хлівці, мав досить часу для роздумів, сміючись, гадаючи, що сенс життя на цій землі я розумію найгірше від будь-кого з вас. От про це я й хочу з вами поговорити. У чому, власне, сенс нашого життя, товариші? Гляньмо правді в вічі. Наше життя жалюгідне, виснажливе і недолуге. Ми з'явилися на світ і отримуємо їжу, рівно скільки, аби лише не здохнути. І втім з нас, хто придатний до роботи, мусить працювати до цілковитого виснаження. Щойно ми станемо непридатними, нас жорстоко, безжально ріжуть. Жодна тварина в Англії, яку більше року не відніє, то що таке щастя й дозвілля? Жодна тварина в Англії не є вільною. Життя тварини – це злидні й рабство. Отож, воно очевидна правда, але хіба такий природний стан речей? Хіба наша земля настільки убога, що не здатна прогоджувати тих, хто на ній живе? Ні, товариші. Тисячократ ні, англійська земля родюча, клімат в ній сприятливий, земля спроможна прогодувати значно більше тварин, ніж є зараз. Лише наша ферма пригоджувала б декілька коней, 20 корів, сотню овець. І так, що ми жили в кожному достатку, з такою гідністю, як годі нам уявити.
Що ж, чому ж ми й досі так гибіємо? Бо ж люди присвоїли собі майже всі результати нашої праці. Ось де, товариші, відповідь на всі наші злигодні. Вона в основному єдності слові. Людина, людина – ось наш справжній ворог. Усуньте людину! І тоді назавжди зникне першопричина голоду та виснаження праці. Людина – єдина істота, що не виробляє, а лише споживає. Вона не доїться, не несеться, вона заслабла тягнути плуга. Надто повільна, щоб ловити зайців. Проте вона господар над тваринами, вона змушує їх тяжко працювати, віддаючи мізерну дещицю, аби лише не померти з голоду. Решту ж ми забираємо собі, нашої праці ориться земля. Нашим гноєм вона удобрюється, а ми тільки й маємо, що власну шкуру. Ось ми, корови переді мною, скільки молока надоїли з вас цього року. А що сталося з тим молоком? Якби ми вам напували своїх теляток, усе до краплі пішло в горлянки наших ворогів, а ви, кури, скільки яєць несли цього року, скільки ж тих яєць виловилося курчат, обмаль, все пішло на продаж, аби згаяти Джонса та його людей. А де твої, конюшино, четверо лошат, що ти привела, що ж мала підтримувати і тішить себе на старість, усі продали. Коли їх не сповниться ще й року, жодного ти вже ніколи не побачиш. Що ж ти знала, крім голодної пайки і стійки за всі свої муки, за всю свою працю у полі? Попри свої жалюгідне наше існування, нам навіть не дають померти своєю смертю. Я не нарікаю на свою долю, ні, бо мені ще пощастило, мені 20 років, у мене понад 4 сотні дітей, і це природне життя свині. Але врешті-решт, нікому уникнути безжального рожа. Ось ви, молодці, підсвинки переді мною. Через рік будете верещати на бойні в смертному жаху. Ми всі мусимо пройти через жахіття: корови, свині, кури, вівці, всі. Навіть у коней та псів не краща доля. Щойно у тебе, боксере, знесилиться твої м'язи, як того ж дня Джонсон продасть тебе живолопу. А той переживлює тобі горло, а твоє м'ясо згодує хортам. А псам, коли ті старіють і втрачають зуби, Джонсон прив'яже на шию цеглину і втопить у найближчому ставку. То хіба не ясно, ясно вам, товариші, що всі напасні вашого через людську тиранію позбудьтесь люди, і плоди нашої праці належать лише нам, і ми ще не наступного світу ми стали багатими і вільними. То що ж нам робити? А тепер нам трудитись день і ночі, душею і тілом, аби здолати людське поріддя. Той мій заклик до вас, товариші, повстання, не знаю, коли воно станеться, через тиждень чи через століття, але так само впевнено, як я бачу цю билинку перед собою, бачу й те, що рано чи пізно справедливість переможе.
Зверніть свої погляди у той день, товариші, на цей короткий залишок свого життя. А найперше, передайте мій заклик своїх нащадкам, щоб мати покоління боролося до останньої перемоги. І пам'ятайте, товариші, нехай ваша рішучість буде нестогливою. Ніщо не повинно збити вас з правильного шляху. Не слухайте, коли вас наказатимуть. Ніби в людини й тварини спільні інтереси, що процвітає людина в той час і ваше власне процвітання. То все брехня, людина дбає лише про власну користь, а серед нас, тварин, не має панувати цілковита єдність, справжнє братство у боротьбі. Всі тварини товариші. Щинився страшенний гармидер під час промови майора. З нір вилізли чотири пацюки, звівши на задні лапки, стали його слухати. Раптом їх помітили пси, і лише блискавична втеча до своїх нір врятувала пацюкам життя. Майор підніс рацію, закликав до тиші. «Товариші!» – знову заговорив він, – «тут нам треба дещо з'ясувати. Дикі створіння, як ото щури або зайці, вони там друзі чи вороги. Давайте визначимось, голосувати. Так я запитую у шановних зборів, щури нам друзі чи ні?» Відбулося голосування. Переважна більшість голосів визнали, що щури друзі. Лише четверо були проти, троє псів і кіт, що, як згодом з'ясувалось, голосували за і проти. «Ще хочу ось що сказати», – продовжив майор. «Я лише нагадаю, що у вас священний обов'язок ненавидіти людину й усе, що з нею пов'язано, усе, що на двох ногах – наш ворог, усе, що на чотирьох ногах із крильми – наш ворог. Наш друг. Затямте собі, боротись з людиною не уподіблює їх, навіть коли її здолаєте, не перебиває собі її вад. Тварина не повинна мешкати в будинку, спати в ліжку, носити одяг, пити алкоголь, палити тютюн і мати гроші, торгувати. Всі людські звичаї лихі, і понад усе жодна тварина ніколи не повинна гнобити своїх подібних. Слабкі чи сильні, розумні чи простакуваті, усі ми брати, тварина ніколи не повинна вбивати іншу тварину, всі тварини рівні. А зараз, товариші, я розповім вам сон, що приснився минулої ночі. Я не можу його точно описати. Мені снилася земля, але яка? Якою вона стане, коли пощезне людина? Той сон побудив у мені забуте. Колись давно я ще був малим поросям. Моя мати та інші свині співали інші давні пісні, в якій звали лише мелодії і три перші слова. Малий я знав ту мелодію, але з часом вона забулась. Проте цієї ночі усі сни вона знову мені згадалась. Бо навіть більше пригадалась і слова пісні, слова, які колись давно співали тварини, але потім вони стерли з плином часу. Я зараз заспіваю цю пісню, товариші. Я старий, а голос мій захрип. Та коли я навчу вас мелодії, ви співатимете її краще. Вона називається «Тварини Англії». Старий майор покашлявся, заспіває. Голос у нього й справді був хрипкий, але співав він досить непогано. Та й мелодія була бадьора, щось середнє між клематом і кочаною. Слова були такі.
Худобу Англії та Вельсу, худобу всіх земних країн, почуй звідку про майбутнє, часи щасливих перемін. День прийде рано, а чи пізно, ми звикнемо людині гнів. І стануть враз поля англійські лиш для ратиць і копит. Із них ніздрів зникнуть кільця, хомут із шиї і потугу з ніг. Остроги всі поріжуть і не свині потіг. І тоді нечуваний добробут, пшениця, сіно й ананас, ячмінь, боби та конюшина прошлють із зливою на нас. Засяє яскравіше сонце, чеснішим стануть струмені вод, вітерець дмухне свіжіше, удень віднайде свобод. Для того дня усі працюймо, хоч до нього і не дожить. Корови, коні, гуси й кури, наближуємося свободи мить. Худобу Англії та Вельсу, худобу всіх земних країн, поширюй звідку про майбутнє, часи щасливих перемін. Після викладання у тварин несамовитий захват, майор уже доспівав пісню, коли вони самі тож її підхопили, навіть найнезламніші усі вловили мелодії деяких слов, а кмітливіші, як от свині та пси, за хвилину вже знали пісню на зубок. І згодом пісня кілька проб уся ферма потужно підхопила тварини Англії. Корови мукали її, собаки скавчали, вівці бекали, коні ржали, качки крякали. Всі хопили такий шал, що вони проспівали її 5 разів поспіль. Від початку до кінця, певно, співали б до ранку, аби їх не завадили, бо, на жаль, то галас розбудив містера Джонса. Він підхопився з ліжка, певний, що у дворі забігала лисиця. Він схопив рушницю, що завжди стояла в кутку, на похваті. Шостим калібром пальцем наманяв у темряву, шпротив нашпиляв у стіну хліба. Всі розбіглися по своїх кутках, кури послітали на сідла, тварини поблягалися на солому, і невдовзі ферму огорнула глибока тиша. Розділ другий. А через 3 ночі старий майор тихо сконав уві сні. Поховали його за садком. Це сталося на початку березня. А в наступні 3 місяці розгорнулася бурхлива потаємна діяльність. Сповідь майора спонукала кмітливих тварин повіше поглядати на своє теперішнє життя. Вони не знали, коли вибухне процвітання майором повстання, і не тішились своєю ілюзією, що це станеться за їхнього життя, але чітко усвідомлювали, що готують його їхній обов'язок. Робота з навчання, згуртування інших природно лягла на свиней, яких усі визнавали найрозумнішими тваринами. Найпоказнішими з-поміж свиней були два молодих кнури – Сніжок і Наполеон, яких Джонсон підготував на продаж. Наполеон, великий і досить лютий на вигляд безхижний кнур, був єдиний на фермі представник своєї породи. Хоч і не балакучий, проте він пізнаючи суворо вдачий. Сніжок, хоч і жвавіший за Наполеона, моторніший у розмові і винахідливий, але на гадку інших поступався йому по важності.
Всі інші кнури на фермі були ще підсвинками. Найвідоміші серед них були маленький вгодований підсвинок Пищик, круглощокий, жвавими очима, меткими руками, пронизливим голосом. Він умів блискуче говорити. В суперечці мав зазвичай підстрибувати з боку в бік митлями хвостом, що виглядало якось вкрай переконливо. Дехто казав, що Пищик, що здатен з чорного зробити біле. Ця трійця опрацювала вченого старого майора цілісну систему, яку назвали тваринонізмом. Кілька ночей за тиждень, коли Джонс йшов спати, вони потай збиралися у хліві, розтлумачували інші засади тваринізму. На початку вони зіткнулися з непорізненою і безмежною байдужістю. Дехто казав, що про байдужість були прихильним до Джонса свого господаря, або робили блюзнірські зауваги на зразок: «Містер Джон нас годує, без нього ми помремо з голоду». Інші питали, скажіть таке: а чому нас вони обходили, що буде після нашої смерті, або як це повстання відбудеться в будь-якому разі, відбудеться, хто його готуватиме, ми чи хтось інший. Свиням уже не просто було їм пояснити, що це суперечить засадам тваринізму. Найбезглуздіше запитання ставала біла кобила Молі. Найперше вона запитала Сніжка: а після повстання ще буде цукор? Ні, впевнено відповів Сніжок. Ми не маємо можливості виробляти цукор на фермі, але тобі не потрібен цукор. Ти їсти досхочу вівса і сіна. А можна буде якось колись носити стрічку в гриві, цікавилась Молі. Товаришко, відповів Сніжок, стрічки, які тебе обходять, є ознакою рабства. Невже ти не розумієш, що свобода куди дорожча за стрічки? Молі погоджувала, але її голосі не чувся глибоко переконання. Боротьба свиней ставала все важче. Тепер їм доводилось супроводжувати брехнею, яку поширював ручний ворон Мойсей. Улюблений Джонсон, він був нашпиркою і пліткарем, а також кмітливим промовцем. Він доводив, що існування блаженна країна, що називається Цукерковою горою, куди після смерті потрапляють усі тварини. Вона була десь на небі, у захмар'ї, казав Мойсей, на Цукровій горі, 7 днів на тиждень неділя і цілий рік росте конюшина. А цукор, рафінад і тістечко ростуть просто на живоплоті. Тварини любили Мойсея, бо лише байдикували та базікав, але були й такі, що вірили в його неминучість. Тож свиням коштувало неабияких зусиль переконати їх, що їхні цукеркові гори не існують. Найдавнішими послідовниками тваринізму були коні боксер і конюшина. Вони обоє були надто сприятливі в справах і потребували розуму, але визнавши свиней за своїх проводирів, вони приймали все, що ті їм говорили, на простих життєвих прикладах, переконували всьому інших. Вони брали незмірну участь у таємних зборах у хліві, виставали заспівали тварину Адлі, пісню, яку завжди завершувала збори, та повстання відбувалось значно швидше і легше, ніж будь-які сповідання. Минулі роки містер Джонс був хоч і не безжалісний, зате вправний господар, але для нього настали лихі часи. Програвши на суді гроші, він втратив завзяття і запив ще більше, ніж доти. Цілками днями сидів на кухні із дерев'яним кріслом, високою спиною читав газети, пив, час від часу годував Мойсея крихтами хліба, непочетними.
пиві, його наймали ледацюги і дурили його. Поля зростали бур'яном, дах на будівлях протікав, живопліт стояв занедбаний, а тварини недоглянуті. Почався червень, настав косовиця. На день літнього сонцестояння, в суботу, містер Джон вирушив від Лугон і так і нашлуктився в пивниці «Червоний лев», що повернувся аж у неділю опівдні. Наймити зранку надоїли корів, подалися полювати зайців і пальцем не ворухнули, щоб нагодувати живність. Удома містер Джон одразу впав у вітальні на диван та й заснув, накрив обличчя світовими новинами. Тож тварини стояли голодні аж до вечора, і вони не витримали. Одна корова вилизала рогами двері комори. Тварини добавились до засівків. Саме тоді прокинувся містер Джонс. За мить він ще четверо наймитів все щосили шмагали корів, розганяючи їх. Це виявилось останньою краплею. Без зайвих слів усі як один кинулись на своїх катів. Несподівано містер Джон та його робітники опинилися в гущі тварин, що брикалися і штрикали їх рогами. Ситуація остаточно вийшла з-під контролю. Ніхто й не побачив, аби тварини так поводились. Тож їх до смерті налякало це бачив, аби тварини так поводились. Тож їх до смерті налякало несподіване повстання тварин, яких вони досі лупцювали і над ними знущались, як хотіли. Вже на хвилину другу вони перестали відбиватись, кинулися навтьоки. Всі п'ятеро щодуху помчали дорогу, що вела до мощевого шляху. За ними переможно мчали тварини. Містер Джон визирнув з вікна спальні і почав, що діється. Поспіхом кинули до торби дещо пожитків, нишком вислизнув з ферми. Мойсей зірвався з жердини, голосно гаркаючи, полетів за нею. Тим часом тварини вигнали Джонса та його чельдь на мощний шлях і брязкотом зачинили за ним браму на всіх п'ятьох засузів. Однак не встигли ще тварини до пуття обмислити все, що сталося, а повстання все успішно завершилось, містер Джон вигнано, і ферма садиба стала їхньою. Спочатку тварини не могли повірити в своє щастя. Перше, що вони зробили, всі гуртом примчали вздовж огорожі, що обносила ферму, на те ж остаточно впевнюючись, що не зачаївся ще бодай одна людина. Потім примчали назад до будівлі, змітаючи останні сліди ненависного Джонсона панування. Вдерлися до узбіччя в глибину стаєнь, вудила, кілька донос, ланцюгів для псів, безжальні ножі, яких містер Джон колов поросят, і ягнят. Усе було пожбурено до дна колодязя. Вішки, вуздечки, щури, пронизливі шаньки кинулися в багаття з мотлоху, що падало посеред двору. Туди ж полетіли й батоги, тварини стрибали в захваті, дивлячись, як полум'я поглинали батоги. Свіжої жовчі жбурнув у вогнище стрічки, якими перечали кінські гриви й хвости. Ярмаркові дні, стрічки, заявив він, належать до огляду, а це ознака людини, тварини не повинні в них ходити. Тож і боксер приніс на величезний солом'яний брив, який носив улітку, щоб мухи не сідали на вухах, і люто жбурнув його у вогонь. Невдовзі було знищено все, що нагадувало про містера Джонса. Потім Наполеон повів їх до комори, видав кожному подвійну порцію зерна, а псам по дві бисквіти.
Потім вони сім разів поспіль від початку до кінця поспівали «Тварини Англії», після якого повстання на ніч і спали так, як ніколи в житті. Вони як колись прокинулися до світу, але, згадавши про славу перемогу, дружно побігли на пасовисько. Пасовисько здійснило пагорб. Звідти, як на долоні, було видно більшу частину ферми. Тварини підняли на нього й спали, милувалися краєвидом у прозорому ранковому світлі. Так, тепер це все належало їм. Скільки сяяло око захмутіль від усього. Вони в захваті безупинно пританцьовували і високо підстрибували, качалися по росі, запихувались солодкою свіжою травою, рили чорну масу землю і вдихали терпкі пахощі. Потім обстежили ферму, оглядаючи в німому зачувані орні поля, луги, садок, ставок, гай, так наче ніколи й досі не бачили, їм не вірилось, що тепер це все справді належить їм. Потім вони рушили до господарських будівель, перерішуче спинилися перед будинком. Тепер він належав їм, проте вони не насмілились зайти до середини. Однак за хвилею Сніжок і Наполеон рішуче штовхнули двері, і ті відчинились. Тварини вертичку знайшли і, пильнуючи, аби чогось не зламати, навшпиньки перехопили з кімнати в кімнату, перемовляючи лише пошепки, з побожним острахом дивились на неймовірну розкіш ліжка і перлинами дзеркал, лежачок конячого ворсу, брюссельський килим, літографії королеви Вікторії на каміні у вітальні. Все колись поступалось ходу, хтось вважав, що нема молі. Кілька тварин повернулись в дім і знайшли її на спальні, найкращій спальні. Взявши Трою, містер Джонс блакитну стрічку приклав її собі до плеча. Вона з дурнуватим виглядом милувалася собою в дзеркалі. Вислухавши її свій осуд, тварини вийшли на двір. Кілька баликів, що висіли на кухні, винесли, щоб поховати, а барило з пивом у коморі боксер розтрощив ударом копит. Все інше в домі не чіпали, відразу перейшли одностайне рішення зберегти будинок Джонсів як музей експонат. Усі зійшлись на тому, що жодна тварина ніколи не повинна мешкати в цьому будинку. Тварини поснідали, а потім Сніжок, Наполеон знову їх зібрали. «Товариші», – звернувся до них Сніжок, – «зараз 6:30, попереду торговий дім. Сьогодні ми печемо косовиць, але потрібно вирішувати ще одне питання». Тут свині признались, останні 3 місяці вони вчилися читати і писати за старим підручником дітей містера Джонса, який викинули на смітник. Наполеон послав на горнятко з чорної і білої фарби, а сам повів перед твариною щодо брами з 5 перекладин, що виходили на шлях. Потім Сніжок, бо саме він найкраще писав, затиснув ратиці пензля, зафарбував на верхній перекладині слова «ферма садиба», а натомість написав «колгосп тварин». Відтепер ферма називається саме так. Потім всі повернулись до господарських будівель. Зірок і Наполеон з волі принесли тварин драбину й приставили її до задньої стіни великого хліва, а тоді пояснили, що за 3 місяці навчання свиням пощастило звести принцип тваринізму до 7 настанов, і один з 7 настанов зараз закарбують на стіні. Вони становитимуть непорушний закон, яким відтепер і назавжди мають керуватися тварини. З першими труднощами, бо свині важкувато Керували семи тваринами. Спершу труднощ, бо свині заважно тримались на драбині. Сніжок видерся на драбину, заховався працювати. Пищу кілька шаблями нижче тримав горнях з фарбою. Заповідні блищали на обмаляній дьогтем стіні величезними білими літерами, як було видно і 30 років. Вони приголошували: усяка двонога істота ворога, усяка чотиринога або крилата істота друг, жодна тварина не повинна носити одяг, жодна тварина не повинна спати в ліжку, жодна тварина не повинна вживати спиртного, жодна тварина не повинна вбивати інших тварин, всі тварини різні, сім настанов. Усе було написано дуже ретельно, от тільки замість «друг» написано «друг», а в одному «у» хвостик загнув не в той бік. Все ж інше написано вголос, і тварини погодились і закликали голосами, а кмітливі відразу взялися за навчання, настанови на пам'ять. І тепер, товариші, мовив Сніжок, кидаючи пизля, гайда на косовицю, нехай для кожного буде справою честі впоратись з цим швидше, ніж це зробив Джонс зі своєю челядою. Зненацька три корови, яких вже який час щось непокоїло, заходилися розпачливо мукати, і ще їх уже добу не доїли, тож їхнє вім'я мало не розривалось. Трохи проміркували, свині послали до відра і досить вправно видоїли корів, їхні ратиці непогано підійшли для іншої такої роботи. Невдовзі п'ять нових відер спінилися жирним молоком, на яке чимало тварин позазирали і видами зацікавлення. А що буде з цим молоком, не витримав хтось, і іноді Джонс трохи домішував молоко нам у кашу, докинав якусь курку. Годі вам з тим молоком, товариші, став коло відер Наполеон, про нього подбають. Косовиця важливіша. Товариш Сніжок поведе вас, а невдовзі вас і наздожене. Вперед, товариші, луг чекає. Тварини посунули на косовицю, а коли ввечері повернулись, то молока вже ніде не було.